Вас короваєм зустрічають, добра і миру вам бажають.
І хоча вже минуло 17 століть, свята великомучениця Катерина, як також і інші мученики та сповідники, надихає нас і нині твердо і непохитно триматися християнської віри, відкидати ложних божків віку цього. Одним з таких божків стало поклоніння нині руському міру. Використовуючи образ православ'я, вчення про руський мір підміняє істинного Бога і служіння йому Росією і Москвою. Це вчення намагається переконати, що лише російська держава і прикута до неї рабським ланцюгом патріархія є істинним втіленням віри, святості, джерелом благодаті та третім і останнім Римом. Справді, Москва стала Римом сучасності, але не Римом святих, якими були апостоли Павло, наставник першої громади римських християн, і Петро Апостол, які обидва були страчені у стародавній імперській столиці. Москва – це Рим поганський, язичницький, імператорський, Рим гонителів і мучителів. Хіба нинішній кремлівський тиран не діє так, як діяли давні тирани? Хіба він не примушує поклонятися своєму генію, як ті примушували? Хіба не терплять мук і страждань ті, хто відмовляються кланятись йому? Хіба підвладних йому первосвященників та їхнього начальника Гундяєва він не навчив свідчити і діяти так, як казали давні христоубивці: «Немає у нас царя, окрім кесаря», бо вони, забувши Євангеліє і всі заповіді, виправдовують, прославляють і благословляють відверте зло.
У давньому Римі існував культ перемоги як божества, і статуя цього божества перебувала у Римському сенаті. А нині в московській землі цей культ відродився і навіть капище йому створили, назвавши головним військовим храмом, де замість Бога прославляється російська зброя і російські війни. То хіба не є обов'язком правдивих християн втікати від такого ідольського служіння? Хіба не є обов'язком духовним, моральним, християнським викривати єресь руського міра? Це новітнє ідолопоклонство, так як свята Катерина викривала безбожного царя і його суєтне поклоніння ідолам. І хіба не розуміють ті, хто досі служать ідеям руського міра, що вони за виразом Євангелія служать двом господарям, а служачи їм, якого люблять, а якого ненавидять? Якщо заради руського міра вони готові виправдовувати зло, яке нашестя московитів принесло на нашу землю, якщо досі не можуть відректися від Гундяєва і всіх його слуг, і всього його служіння, і всієї його гордині, і далі, хоча в більшості і приховано від сторонніх, але вшановують його як свого патріарха, то хіба не руський мір полюбили вони більше за Бога? Зупиніться, опам'ятайтесь, відкрийте очі, подивіться на смертельні отруйні плоди, які руський мір несе українському народові і всьому світові, загрожуючи навіть глобальною катастрофою. Вийдіть з того духовного Єгипту і Вавилону, з дому рабства, зніміть з себе ярмо Московської патріархії, прислужниці кремлівської тиранії, пізнайте істину, і істина визволить вас.